Дочекалися, я знаю, скільки всього ми пройшли. Ну, всього-то на всього дві серії, да? Якщо не бачили, то обов'язково подивіться. Тож сьогодні в нас зілля варіння. Я скрафтив купа пляшечок, ви не уявляєте, я багато чого без вас зробив, да. Дійсно, я, по-перше, посадив той нарост, який ми добули в минулого разу. Ось він, будь ласка, для вашого, для вашої уваги. Потім копав там купу листя, щоб зробити знову ж таки з піска скло, а зі скла пляшечки. Потім я ще е, пішов туди у пекло, зламав свій кам'яний меч і це добув достатньо ось цього, як його там, е, ось цих прутів. Ну і до того ж я вбив відьму і отримав зілля зцілення, тому одне зілля в мене вже точне. Але чому ми про якийсь, про якусь нудоту, якщо зараз мені все, що потрібно, це взяти, ось це, ось так ось скрафтити. Так, у мене вже є можливості, так. Так, все прекрасно. Тепер я набираю у пляшечки води. Ну, давайте по порядку. Перше і найлегше, що мені здається, це взяти і добути камінь, який в мене вже, тобто фактично мені зараз просто камінь треба тупо всунути в піч, да? Ось просто, о, до речі, ще шістнадцять скла. Всовуємо камінь у піч, мені потрібно паливо. Ось ця скриня чисто для палива. Просто подивіться, які фатальні розміри. Просто подивіться, ось так, будь ласка, хай воно мене проплатить. Мені потрібен фактично один тому. Я почекаю, я поки що піду вниз, візьму цю зіль, як її там, ось так її ламаємо. І переносимо вгору. Ну навіщо вона мені тут внизу? Я якось не хочу постійно лазити вниз. Тому ось так ось. І поставили ось, прикр... просто прекрасно. Ось заберемо вже два готові камені. А тепер, друзі, просто подивіться, просто подивіться. Складемо ось це ось сюди. Уважно зараз. Тепер сюди кладемо нарост. Ідемо, набираємо води. Єдине, про що я забув, це що можна скрафтити казанок. Казанок, а для нього потрібно роз... сім, сім заліза. Ну, давайте подивимося, я не впевнена, що в мене є сім заліза. Ось тут буде ще... Блін, тут не буде трьох, тут не буде трьох. А, блін, якби я не скрафтив ось цей непотріб, мене, мені б вистачило якраз таки. А ну подивимося, скільки мені, скільки мені воно заліза. Воно мені всього одно залізо дасть. Це мені не дуже та й потрібно, насправді було, да. Не вистачає. Можливо, є тут, можливо, тут, хоча навряд чи. Ну, добре, допустимо. Без казанка обійдемося. Не повезло, що його тут немає. Я одразу наберу багато пляшечок з водою. Просто на декілька зіль. Тому що деякі зілля просто дуже примітивні. Їх настільки просто робити.
Все, я набрав там собі вісім штук одразу, мені, по ідеї, має вистачити надовго. Одне зілля в нас вже є. Зараз ми скрафтимо інше зілля, знову ж таки. Це доволі таки цікавий процес. Я довго дуже не розбирався перед цим роликом, тому я просто сів і прочитав довжелезну статтю про те, як робити ці зілля, і зараз я вже у цьому досвідчений. А тепер вчіться у мене, друзі. Ось не читайте такі довгі статті, як я дурик. Ось просто подивіться мене і вчіться. Спершу кладемо ось цей полум'яний порошок вогняний. Беремо пляшку з водою і незерський наріст, допустимо. Ось ми чекаємо, поки воно зробиться. І це не готове зілля. Зараз буде зілля незграбності. І ви не думайте, що це якась фігня, тому що я так думав. Коли в нас є зілля незграбності, ось воно, зілля незграбності, воно не дає ніякого ефекту. Але гучний знак оклику, якщо я покладу камінь, додатковий предмет, то і подивіться, яка магія. Воно варить, воно мені варить. І подивіться, що відбудеться, що зараз станеться. Просто подивіться. Воно вариться. І зараз в нас буде готове зілля. Просто готове. Ось самі зараз побачите. Просто, просто дивіться. І в нас вже зілля зараження. Все. І це все, що було потрібно. Просто зілля зараження, easy, все. Сюди. Вже в нас є два зілля. Давайте переспимо. Ну просто ви зрозуміли мене, так? Типу, просто нічого в цьому немає складного. Тепер я знову ж таки так, так, такий самий трюк. Беру павутину. Допустимо, ось вона в мене ось тут є. Так. Так, павутина, павутина, павутина. О, павутина. Так. Так, павутина. Мені потрібна павутина. М-м- Зараз, по ідеї, має бути десь. Обсидіан. О, все те, що потрібно. Е, значить, тепер я сюди, сюди павутину поки що не кладу. Камінь мені вже не потрібен. Значить, кладу сюди пляшку з водою, кладу сюди знову наріст. І зараз ми отримаємо знову зілля незграбності. І що ми з ним зробимо, друзі? Вгадайте, вгадайте з трьох спроб. Ну, я думаю, тут не треба бути генієм, щоб здогадатися, що зараз я знову зроблю це зілля незграбності і просто в нього покладу нитку. Так, все. І тепер кладемо нитку. Ага, воно не дає. Значить, на цю комбінацію воно нам не дає. Але ми, чому ми, ми засмучуємося? У нас є, допустимо, золоті скибочки. Да? Ті самі. Ось ми зараз їх покладемо. Зараз воно запрацює. І все, друзі, просто ви бачите, як же це просто було. Тепер просто діло за малим знайти всі потрібні і необхідні ресурси. Просто це ж так easy очевидно було. А, просто easy perfecto. Я за три серії проспідранив і мені вже більше нічого не потрібно.
І ми отримаємо... Ось цього я не очікував, друзі. Ось цього я зовсім не очікував. Як я тупанув. У мене одне питання. А нафіга мені знову зілля зцілення? Блін. Як я помилився? А, я просто не в курсі, як воно і що воно робить. Це не перевага, це мій недолік. Давайте подивимося, як зробити золоту моркву. Просто мені потрібні... А, мені потрібна морква і купу слайсів. Ну дайте, будь ласка, ну блін. Я вже так хочу... Тепер просто треба експериментувати і все тут діло за малим. Ось. Я просто беру цих дев'ять штучок, допустим, да? Ось. Е- покладу це поки що, мені поки що це не так і потрібно. І візьму замість цього моркву. Моркву. А морква тут же, да? Ні, чи так. А, ось воно, добре, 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 я зрозумів. Так, е- зараз, зараз, зараз. Мені потрібно взяти, взяти свій ось цей, як його там. І не дай Боже, це не спрацює. Так! У мене такого зілля ще не було. Зараз щось буде, зараз щось буде. Вже три зробили ми зілля. Це вже успіх. Як би не крути, але це вже успіх. Так. Ну. Іну, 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 зілля. Нічного бачення, хто б знав, я не знав. Так, потім зараз візьму все, кладемо це у скриню. Зараз я хочу це якось розташувати. Ось тут зверху в мене будуть зілля. Ось воно зілля, ще зілля. Ну, я не знаю, навіщо я його скрафтив. По, чисто по випадковості, насправді. Так, ось це, ось це, ось це. Мені так не подобається, коли в мене стільки сміття. Ну, ось, типу, все. Дулю вам з маком. Ось це. Думали, що ось це, знаєте, блін, ось це засмутять Horomekan у такий гарний день, ось це ще доведеться крафтити. Ні. До речі, як тут мій тросничок? О, він підріс. Я його посадив для цукра. Можливо, сьогодні ми ще одне зілля зробимо. Там діло за малим просто добувати. Я думаю, на наступній серії ми вже завершимо цю рубрику і я виконую цю штуку. Я зварю всі види зіль. Ну, просто зараз чекаємо, поки щось клюне. Сподіваюся, це буде недовго. У мене просто немає настрою. Так. М-да. Ну, нарешті, ну, це мій шанс, я відчуваю, це фугу, це фугу. Та знову пляшка! Здалася мені ця пляшка. Дайте фугу. Ну, ну, це мій шанс. Ну, фугу. Знову ця дурацька тріска.
Дайте фугу, будь ласка. Ну не, ну не затягуйте мені зйомку на завтрашній день у Майнкрафті. Ну блін, дайте фугу, остання покльовочка і фугу. Ну я просто подякую сонцю і небу, що воно існує, і морю. Просто дайте фугу в останній. Ну! Та що ж таке? Ну добре, добре, давай, давайте ще раз. Ще раз. Хто, хто, не, хто не пробує, не старається, той не п'є шампанське, як то кажуть. Зараз повезе. Да! Дякую, сонце і небо, дякую, що ти існуєш, дякую, море. М. Прекрасно. Все ж таки, як не крути, воно мені рибу фугу дало. Хай як би не було. Тоді йдемо додому і зараз зварганимо. А, ну то й- а, а що мені заважає зараз тросничка добути якраз таки в акурат? Давайте добудемо хоча б один тросничок для цукра. Ось ось я тебе ось так зораю і тебе зораю, все. Трьох точно має вистачити. Я вам прям гарантію на це даю. Все, погнали. Потім посаджу. Ось так, ось так, ось так ось. Сьогодні ми зваримо ще навіть два зілля, якщо нам повезе просто ось фортане, якщо так. Якщо удача сьогодні на моєму боці, як то кажуть, зараз зваримо з гр- ось цього, як його там, наросту незерського, наріст. Зараз ми зваримо з нього зілля і, і замкнемо тоді рибу фугу і. А, і, і поки що воно вариться, я можу скрафтити це, як його там. О, ось так же зручніше, а не самому крафтити. Стопудово зручніше, так. Давайте я скрафчу цукор. Його якраз вистачить. Ось мені потрібен один цукор. Там доварилося вже. Угу. Бачу, бачу. І, будь ласка, ну, ну, ну. Да, ще одне зілля. Я, наскільки помиляюся, це або отрута, або щось. Ну, тому що логічно, це типу риба фуга отруйна. Хоч би це було щось корисне. Ну. Так, давайте, давайте. Відьму ще можна вбивати. Ось відьма це також вигідно, тому що гіпотетично відьма якби з неї може щось виб- Дихання під водою. Ну прекрасно, що сказати. Тепер я знову кладу наріст, знову кладу пляшку. Знову трохи чекаю, поки що складу своє ще одне зілля сюди. Ну слухайте, як, дивіться, як ми швидко рухаємося. В нас же є якраз таки буде п'яте зараз зілля. Ось п'ять у перший день це так просто було. Я ж кажу, ми на наступний раз завершимо, скоріше все, цю рубрику. Доволі швидко ми рухаємося з вами. Все, і тепер цукор. Ну, будь ласка, ну. Да! Працює! Зараз все вийде. Ай дигідим, ай дигідим, дидидимс, дидимс, дидимс. Пяу! Зараз буде ще одне п'яте зілля, якраз в акурат. Просто в акурат п'ять зіль за день. Ну, і що це у нас? Зілля прискорення. Ну, прекрасно.
Просто чудово, у нас вже є перші п'ять зіль. Ну ось, що, щоб вас не збивати з пантелику, ось це ось викину. Ось, поп'ю його, поп'ю його. Ось. Миттєве одужання. Все, дуже дякую, допомогло. Все. Прекрасно, друзі. Але у нас є вже п'ять зіль. п'ять перших зіль. Слухайте, я думаю, може розійтися і ще п'ять скрафтити. Чи що ви про це думаєте? Ну, в будь-якому випадку, дякую, що подивилися цей ролик. З вами, як завжди, був я, Horomekan. Тож, дякую за перегляд і до побачення. Ну, ми скоро з вами вже зустрінемося, як ви чули, і завершимо цю рубрику. Нам скоро... Ой-ой-ой, а там жителя треба рятувати, там жителя треба рятувати. Супермен на місці! Піау! Бах, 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 бах! Супермен на місці.